Продається просторий боковий таунхаус з ремонтом та меблями. Площа будинку сто десять квадратних метрів. Земельна ділянка дві сотки. Індивідуальне газове опалення, септик, тепла підлога по периметру першого поверху. У будинку залишаються всі меблі та техніка: холодильник, пральна машина, витяжка, варильна поверхня, духова шафа. В ремонті використані якісні матеріали. На першому поверсі велика кухня-вітальня, кімната та гостьовий санвузол. На другому поверсі розташовані три окремі кімнати та ванна. Пральна машина встановлена в ніші під сходами та закрита декоративними панелями. Ділянка велика із зоною відпочинку, огороджена забором. Встановлені автоматичні ворота. Асфальтований під'їзд, є гостьовий паркінг. Будинок розташований в зеленій зоні міста. Поруч є дитячий садочок, магазини, зупинки громадського транспорту, але в той же час до лісу сто метрів. Зручний виїзд до Києва Новоірпінською або Житомирською трасою. Запрошуємо на перегляд.